Радіємо.
Або хтось там в коментарі написав «світимо».
Світимо, так, будьмо.
Світимо. <laughs> От,
Світимо і будьмо, це має одну вібрацію. Так.
світимо і будьмо.
І радіємо, так. Ну, що це.
І радіємо, да. Ну це просто так піднесення такий. Пароль, ключ, пароль в інакший вимір сприйняття.
Так.
Таке запитання. Чому люди попадають в стан, коли їм чогось не вистачає, наприклад, грошей? Що їм потрібно зробити або що їм потрібно зрозуміти? Ну, щоб знову там був достаток. Там.
Ну так, ну дивись, ну тут так навчили людей, що людина обмежена і їй потрібно обов'язково там певний шлях до, скажімо, якогось нормального життя, там, достатку мінімального там, чи максимального, то просто іншого шляху не буває, так? І оце, коли людина думає, що вона її там мало, ну, не вистачає сил і здоров'я, то в неї так і буде. Коли людина думає, що ой, мені потрібно там щось там мінімалізувати витрати, чи там якісь там, ну, взагалі щось там, завжди щось не вистачає, от, тоді це буде так працювати, розумієте? Коли людина сприймає світ в достатку, це в Біблії написано «віддай все в руки Бога». Що це таке? Це означає, що людині вона довіряє світу. А коли от відкриття, оце довіра світові, довіра всьому і всім, так, довіра всьому і всім, то її людину просто переносить, її точку сприйняття в такий вимір, в якому людині стає комфортно, добре жити. З цієї вібрації появляється причина робити щось, ну, там, фізично, чи там, ну, інтелектуально, чи там, ну, будь-що, чи щось інша якась дія, яка творить її вже матеріальний достаток. Розумієте? Якщо людина тільки переключається на те, що саме так їй вказали, саме так вона може здобути свою там, ну, комфортне життя, а по-іншому не буває, то це називається, ну, просто ця система. Ця система, вона так присадила людей, що вони залежні від системи, а не живуть з власної сили. І тому це треба переключити, це треба усвідомити, що Все в людині є. Якщо людина до кінця усвідомить, що все людині є вже, і буде користуватися тими вміннями, які вона набуває під час цього стану, а вони відкриваються, або вони були набуті, але і коли якась ситуація підтягується і дає цій людині можливість краще жити матеріально, а вона думає, а ні, мені треба щось друге робити там вже, а світ їй то дає, і поки що ту можливість, яку вона вміє робити. От, розумієте? А вона переносить всю, ну, сподівається, що щось з якесь друге джерело дасть їй цю матеріальний достаток. То це також, ну, якби помилка. Треба розуміти, що світ, він реагує не на ваші бажання, а він реагує на ваш стан. От стан натхнення, він дозволяє вам прийти до такої життєдіяльності, в якому буде все, то, що вам потрібно. Тому будьмо.
Будьмо.
Радіємо.
Радіємо, світімо, світімось і так далі.
Світімо.